Вітаю вас в ефірі. Програма «Громадська приймальня». Попереду зима, і вона буде непроста, лунають заяви на рівні уряду. Тому особливо гостро постають питання економії споживання енергоресурсів та застосування сучасних ефективних енергозберігаючих технологій. Тож до яких заходів у цьому плані будуть вдаватися на Рівненщині? Як можна реально зменшити енерго та теплоспоживання? Упродовж півгодини говоримо сьогодні у програмі «Громадська приймальня». А гостями програми є головний теплотехнік товариства з обмеженою відповідальністю «Рівне Теплоенерго» Юрій Кірпічніков та помічник голови правління ПАТ «Рівнеобленерго» Андрій Пермяков. Вітаю вас.
Вітаю.
Для наших глядачів нагадаю, що ми спілкуємося у прямому ефірі, тож усі, кого зацікавила тема нашої розмови, можуть телефонувати до студії за номером 23 00 16. Ми чекаємо на ваші запитання та коментарі з цієї теми. У Київській області вже попередили про планове відключення світла. Скажіть, чи будуть на Рівненщині вдаватися до таких методів?
Ну, я хочу зазначити, що Рівнеобленерго готове до зимового періоду, але є такі речі, які потрібно пояснити споживачам. І ви зараз нагадали про Київську область. Я скажу, що ці графіки застосовуються вже не тільки попередили, а попередили всю Україну, застосовуються в Київській області, в Харківській, в Черкаській, в Полтавській. Тобто в них вже цей алгоритм проходить. Я хочу зауважити, що Рівнеобленерго є частиною енергетичної системи України і працює по законодавству України і виконує рішення Мінпаливенерго і працює за вказівками регулятора Національної комісії регулювання електроенергетики. І якщо є рішення Мінпаливенерго для застосування цих графіків аварійного відключення, я б сказав, слово алгоритм краще може підійшло, тому що графік – це щось, це просто в енергетиці є таке слово, буде більш зрозуміло слово алгоритм, що виникає така потреба, у нас в країні є розбалансування виробництва електроенергії і споживання. І раніше при нормальній системі близько 40% електроенергії вироблялося атомними станціями, решта теплостанціями, і десь, може, там 10% це були гідростанції, сонячні і інші генерації. Але з того часу, що не вистачає палива для ТЕЦ, ні газу, ні ресурсів, тому Україна і Міністерство палива і енергетики вдається до таких заходів. А як вони відбуваються і відбуватимуться, Це все здійснюється по наказу головного диспетчера енергосистеми України.
Тобто зараз ще невідомо, чи на Рівненщині будуть до таких методів вдавати.
Ми не можемо знати, але ми знаємо, що на цей час кожна область має встановлені ліміти споживання, нагрузки, і ми маємо зараз, ми перевищуємо їх на 100 тисяч кіловат. Поки що до нас не дійшли ці речі, але відповідно ми маємо такий ризик, і таке може відбутися і у нас в області, як в тих областях, що я перераховую, і це вже відбувається протягом декількох днів.
Але перед ефіром ви сказали, що все ж таки можна уникнути цієї ситуації. Як? Що потрібно?
Теоретично, да, ми закликаємо всіх мешканців раціонально використовувати електричну енергію, не включати особливо в годину пік і в часи пік, це зранку і ввечері з 7 там, по 22, уникати включення всіх електроприборів одночасно, тому що у нас люди користуються, включать праску, електрочайник, бойлер, посудомийну машину, там в кого є пральну машину. І якщо це не включати всім одночасно, то можна дуже зменшити споживання. І якщо всі будуть до цього відноситися дуже так раціонально, то є така певна надія, що ми зможемо знизити цей поріг і цей ліміт, і у нас цього не відбудеться.
Тобто це не означає, що весь будинок має домовлятися, хто в якій годині вмикає бойлер, так? Але в квартирі хоча б одній, так?
Ну, краще просто, якщо хоча б в одній квартирі, і щоб люди просто розуміли, що вони використовують багато світла, багато потужних електроприладів, і цього не робити. І це, здається, що це така маленька річ, але якщо всі мешканці будуть так застосовувати, то ми сподіваємось на те, що тоді у нас буде все добре. Але потрібно бути готовими, що ми можемо також, якщо вся країна і в кожній області таке відбувається, то може бути і у нас.
Уникнемо.
І тут нема, да, попереджень нема, і без попередження за 15 хвилин головний диспетчер дає нам команду, дає вказівку, як давали тим областям, і вони мають виконати.
Ну, поки що будемо думати про кращий варіант.
І тоді вже буде введений той алгоритм аварійних відключень.
Зрозуміло. Пан Андрій сказав, що електромережі готові до нового опалювального сезону. А чи готові тепломережі до нового опалювального сезону?
Ну, я б хотів би сказати, що наше товариство – це підприємство, яке подає теплоносій і гарячу воду, опалює жителів міста Рівне. 95% споживачів це клієнти нашого підприємства. Станом на сьогоднішній день всі котельні, центральні теплові пункти готові до початку опалювального сезону. Значить, нашим підприємством проведено гідравлічне випробування, це 202 кілометри теплових мереж, виявлені пошкодження. В цьому році, як ніколи, виконано майже 6 кілометрів, це в двохтрубному вимірі, заміна магістральних і розвідних теплових мереж, в тому числі 4,6 кілометри – це труби із пінополіуретановою ізоляцією. Це дуже актуально в наш час, це труби, де практично відсутні тепловтрати в оточуюче середовище. Станом на сьогоднішній день в місті Рівному ми проводимо активне заповнення систем, внутрішньобудинкових систем теплоносієм. Тобто, не чекаючи початку опалювального сезону, практично в холодному режимі вже починається подача теплоносія на житлові будинки. Користуючись моментом, я хотів би нагадати нашим споживачам, жителям міста Рівне, що період ремонтів і таких інших справ вже закінчений, і той, хто не зорієнтувався і вмішався в систему опалення, можливо, як то кажуть, деякі неприємні речі, в тому числі і затоплення цих квартир. Тому до цих моментів треба дуже відповідально відноситися. Це коротко, що робиться на станом на сьогоднішній день.
Про те, що хтось самовільно втрутився в систему теплопостачання, напевно, стане зрозуміло, коли вже власне почнеться опалювальний сезон. Бо поки немає тепла, то як люди зрозуміють, що хтось вже зруйнував цю систему? Чи не так?
Ну, я вам скажу, що це неможливо, як то кажуть, скрити, тому що система опалення в житлових будинках, вона зв'язана, і одна квартира, опалення однієї квартири залежить від іншої. І порушення гідравлічного режиму в одній квартирі обов'язково скажеться на споживачах інших квартир. От ми знаходимося на вулиці Степана Бандери, де проводиться ефір в минулому опалювальному сезоні, рядом в житловому будинку споживач порушив систему опалення, зробив собі теплу підлогу, провів від стояків від системи центрального опалення і весь під'їзд потерпав, поки ми, як то кажуть, комісійно це все не обнаружили. Споживача оформили за порушення на адмінкомісію, і адмінкомісія зобов'язала його привести систему опалення в відповідності до технічних цих умов. Так що це дуже складне питання, і я би хотів би наголосити, щоб споживачі самовільно не втручалися в роботу систем як опалення, так і гарячого водопостачання.
Ну, думаю, що саме цими словами ми намагаємося достукатися до свідомості наших глядачів і вплинути на цю ситуацію. Ми говоримо про економію, про енергозберігаючі технології, про енергозберігаючі, ну, якісь заходи, які б допомогли все-таки накопичувати електроенергію, теплоенергію. Все залежить від свідомості більше, від свідомості споживачів, чи залежить все ж таки від злагодженої роботи ваших підприємств? Як ви бачите?
Ну,
Ну,
Ну, я коли казав, що Рівнеобленерго готове, я маю на увазі, що ми знаємо, в нас є ті відповідні ремонти, вони проходили, проходять. Мережі, дійсно є там внутрішньобудинкові мережі, вони це не наші, да, але вони не розраховані на ту потужність, яка має зараз мають люди, тому що будувались в ті часи, коли будинки, коли не було ще таких потужних електроприладів. І тому це також і для людей, якщо вони їх не вмикатимуть, а будуть робити все раціонально, то це навіть і в них не буде якихось перебоїв з електропостачанням, тому що часто густо буває таке, що люди просто повмикають, і ті внутрішньобудинкові мережі, вони не витримують того навантаження, яке є. А дієвий дуже спосіб, тому що як робити для того, щоб зменшити, от, я кажу, наш ліміт споживання. А у нас є боржники, з якими ми завжди боролися і будемо це робити, але зараз в першу чергу на них дуже буде, ми будемо їх відключати, якщо вони не платять, тому що чому інші мають страждати, якщо хтось не платить і використовує електричну енергію. Тому такі заходи ми приймаємо і будемо зараз активно це робити.
в принципі, я
Але свідомість споживача от в цих речах, вона дуже важлива, щоб люди розуміли.
планувала за боржників поговорити пізніше, але за який термін будуть, ну, відмикати від електромережі?
Ну, у нас всі знають, що якщо є заборгованість, то ми попереджаємо і потім ми відключаємо.
Термін ви не сказали.
Тобто попереджається за там, в залежності, чи це юридичне, чи це населення, за 10 днів, за 30 днів. І ми в...
Дякую. Мені підказують, що є дзвінок від глядача. Ми слухаємо вас, ви в ефірі. Задавайте запитання. Можна голосніше, не чути. Алло? Ми слухаємо вас, задавайте своє запитання. Ну, мені підказують, що дзвінок не чути, зірвався, якісь є технічні проблеми. Тоді, пан Юрій, розкажіть, будь ласка, як ви?
я б хотів би сказати, що це зараз надзвичайно актуальна тема. Це зв'язано із тою ситуацією з газопостачанням як України, так і нашого міста, і нашої області в цілому. Значить, підприємство на протязі цього ремонтного періоду, як на протязі минулих опалювальних сезонів, проводить цю роботу по Планує і проводить ці міроприємства по зменшенню витрат паливно-енергетичних ресурсів, в першу чергу газу. Значить, ми запланували і встановили в ремонтному періоді на котельних нашого міста це утилізатори тепла. Щоб наші споживачі розуміли, це вихідні гази, які виходять, спалюються, коли газ від котла в димову трубу, то цей газ нагріває там ту саму, як то кажуть, те саме повітря, яке поступає в топку котла і підвищує коефіцієнт корисної дії цього самого котла. Значить, заміна ізольованих труб, аварійних дільниць також, як то кажуть, приводить до покращення, як то кажуть, і енергозаощадливості, і, ну, до цих всіх міроприємств. Ми виконуємо промивку котлів, зараз виконали промивку тих котлів 100%, які ми запланували. Також ми плануємо перевести котельню Соборна 225, це в районі військового містечка, на альтернативний вид палива. Також в Клевані це наша котельня госпіталь інвалідів війни. Ця котельня, якщо ми переведемо на альтернативний вид палива, дасть зекономить 180 тисяч метрів кубічних газу.
Дуже вам дякую за цю відповідь, але в нас є запитання від глядача. Слухаємо вас, ви в ефірі. Задавайте, будь ласка, запитання.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Алло, добрий вечір.
Алло, ми вас слухаємо, задавайте запитання.
Я перепрошую, хотілося запитати Юрія Кузьмича. Дивіться, це Володимир, я проживаю на вулиці Костромській. Скажіть, а яка процедура встановлення теплових лічильників на будинках і яка документація потрібна?
Дякуємо вам.
Дякую вам за запитання. Це надзвичайно актуальне питання зараз на сьогоднішній день. Я хотів би сказати, що один із проявів свідомості наших споживачів, в тому числі жителів міста Рівне, це те, що перше в цьому році споживачі наші, які проживають в житлових будинках, самоорганізовуються і хочуть встановити прилади обліку тепла на будинках. Ми вже отримали і видали 121 технічні умови на встановлення теплових лічильників оце в цьому ремонтному періоді.
Це складна процедура. Що потрібно?
Процедура така, значить, якщо ж є два моменти. Тепловий лічильник можна встановити і чекати, коли держава виділить кошти. Минулі роки було в 106 житлових будинках встановлені теплові лічильники. Але зараз ми знаємо, яка ситуація в державі, чекати кошти від держави, ну, просто можна роками.
Давайте конкретніше, бо, напевно, люди чекають конкретних відповідей.
Значить, люди, які виявили бажання, звертаються до нас, ми видаємо технічні умови на встановлення лічильників, розробляється проектна документація, проект, і по цій проектній документації встановлюються теплові лічильники. В місті Рівному наша міська рада прийняла таке рішення, що Компенсує вартість на встановлення лічильників для житлово-комунальних підприємств. Це ті, які знаходяться в будинках, це 50 на 50%, а в ОСББ 20 на 80%. Тобто люди платять 20%, а 80%.
Пане Юрію, знову підказують, що є дзвінок від глядача.
Будь ласка.
Слухаємо вас, ви в ефірі.
Алло?
Задавайте запитання.
Алло. Добрий вечір. У мене питання до Пермякова.
Добрий вечір.
Скажіть, пожалуйста, я живу в Малій Моштаниці Здолбунівського району. Чому тільки но йде дощ, проходить невеликий, вся подстанція вибиває?
Ну, я записав вашу адресу.
Це раз. Друге питання.
Секунду, ще одне.
Угу.
Лесі Українки 72.
Продовжуйте.
Це хутор Брачевиця.
Я зафіксував, я зараз.
Ще друге питання буде.
І друге питання. Чому Здолбунівська дільниця Рівнеенерго не обрізає дерева? Дерева, гілля лежить на лініях.
Ну,
Я звертався в Кабінет міністрів на гарячу лінію, мене обвинували, що я неправильно дав інформацію.
Ми вам дякуємо. Ми зрозуміли суть вашого запитання.
я зрозумів, дякую вам дуже за запитання. Воно, можливо, воно одно з іншим пов'язано, а ви можете звернутися, знайти мій телефон є і там у нас на сайті є, і вам можуть дати відповідь, звернутися в компанію з цього приводу, вам дадуть відповідь, чому там колись, ну, в який час не було світла, а чому воно, це і влучне, це запитання про гілля дерев. Це основна причина всіх перебоїв з електропостачанням, це гілля дерев, але я хочу наголошити, що відповідальність за дерево і за його гілля несе власник землі, власник того дерева. І якщо це присадибні ділянки, і це має робити власник цих ділянок, якщо це на балансі, там, це земля у муніципалітету чи у селищної ради, це мають робити вони. І ми звертаємось і ми працюємо, і багато ми бачимо, де влада попрацювала районна з нашими споживачами, і вони зробили це.
Можливо, ви підкажете телефон гарячої лінії, куди можуть люди...
У нас є кол-центр, да, 6942, 6942 89, 79, там декілька телефонів, вони також є, вони є на рахунках у нас, можна дзвонити, там пояснять, чому, коли були перебої.
Ще раз?
Але за гілля дерев я закінчу швидко, що цю процедуру мають виконувати, зв'язатись з нашим районним підрозділом, районний підрозділ виключить світло, електрику на той час, щоб, ну, всі роботи могли зробити. І були графіки такі в районах, і їх дотримувалися, і ми знаємо, якщо йде негода, ми можемо бачити, де ця робота була проведена, там менше аварійних відключень, де цю роботу не було проведено, там цей район потерпає більше.
Тобто, якщо є проблеми, тобто, глядачі, ви маєте включити свою свідомість і все ж таки прослідкувати за своїми деревами. Телефон гарячої лінії, куди можна звернутися, якщо є проблеми з енергопостачанням, 69 42 89.
Ну, вони є на рахунках, там є декілька телефонів, берете рахунок за електричну енергію, йдете, оплачуєте і <laughs> дивитесь.
Так, вони є на рахуночках. Мені підказують, що в нас знову є дзвінок від глядача. Ми слухаємо вас, ви в ефірі. Задавайте запитання. Алло?
Алло.
Задавайте запитання.
Алло.
Ми слухаємо ваше запитання.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Я є жителем міста Рівного по вулиці Вербовій. І моє запитання до представника Рівнетеплоенерго. Коли планується розпочати опалювальний сезон і за яким графіком? Дякую.
Дякуємо.
Я записав. Значить, опалювальний сезон в місті Рівному, як в державі, розпочинається згідно рішення органів виконавчої влади, нашого міського голови, коли середньодобова температура на протязі 3 діб опуститься нижче плюс 8 градусів. Після прийняття цього рішення ми будемо, як підприємство, маємо право вже розпочати опалювальний сезон. Ну, в цьому році, ви знаєте, є особливості, зв'язані із лімітами на газ і в зв'язку з нехваткою, офіційна цифра 6 мільярдів метрів кубічних не вистачає для нормального проходження опалювального сезону. То можливі зміни, але це буде прийматися на рівні керівництва держави, тому що вийти на ті ліміти, які нам вказані, що треба вийти на 30% економію газу по порівнянні з минулим опалювальним сезоном без організаційно-технічних заходів і тих технічних заходів, які я говорив, практично ми неможливо. Ми підрахували, що якщо ми, і ми вже внедрили ці технічні заходи, це дасть 7% економію.
Тобто зараз ми не говоримо про конкретну цифру, тому що ще температура не опустилась так.
Да. А так, це, ми надіємося, що завтра буде якісь...
Дивіться, якщо ми розпочали опалювальний сезон, наскільки наша система дозволяє відновити, завершити, не завершити, а припинити постачання тепла, а потім знову, якщо, припустимо, температура дуже мінлива, деколи буває так, що 2 дні холодно, а...
Так. Зрозуміло, дивіться, опалювальний сезон розпочався, це складний технологічний процес. Це включаються всі котельні роботу, проводиться наладка гідравлічного режиму всіх споживачів. Це не так, як наші колеги включили, нажали рубільник і пішло світло. Треба у всіх об'єктах виключити повітря, наладити гідравлічний режим всіх об'єктів. Це тільки Можливо, під час пуску, під час роботи. На це проходить 10, ну, як мінімум 10 днів. І коли йде відключення, оце що саме так важко вдаряє на роботу нашого підприємства, якщо, наприклад, без попередження йде відключення електричної енергії, що тоді? Тоді котельня переходить, як то кажуть, в аварійний режим. Припиняється циркуляція в котлах, ідуть, як то кажуть, гідропоштовхи, і це, як то кажуть, можливо, неприємності. Через те я думаю, що наші колеги, як то кажуть, навіть при планових відключеннях чи відключеннях електроенергії врахують той момент, що котельні нашого підприємства, вони надають тепло соціально важливій сфері. Це нашим жителям, лікарням, садочкам, таке інше.
Пане Андрію, запитання до вас. Недавній буревій у Костополі, ну, все ж таки певний іспит провів для працівників вашої сфери. Наскільки оперативно вдалося відновити енергопостачання до будинків?
Ну, я скажу якраз, що у нас в Костополі не було дуже багато проблем, але які вони невеличкі були, то було дуже оперативно все спрацьовано. Ми відремонтували, повернули світло. Знову ж таки, повертаючись до тих тем з гіллям дерев і з деревами. Там більше всього цих шкоди, коли буревії проходять, це дерева, які шкодять, потім падають і на лінії електропередачі, на будівлі. І якщо дотримуватися правил охорони електричних мереж і не буде там на 2 метри там дерева і гілля, то нічого туди не падає, нічого там воно не рве.
Тобто гілля має бути від електромережі за 2 метри, так?
Ну, є там, да, там 0,4 кВт, 10 кВт, там різні, але якщо і вони знають це, якщо це зроблено, да, то можна переживати буревії краще. Я думаю, що ми завжди про це кажемо, кожен раз під час аварійних відключень, що це основна причина. Якщо ви вже цю тему затронули, то хотілося б, бо зараз іде осінній період, грозовий і буревійний, а завжди ми оголошуємо про небезпеку ураження електричним струмом, якщо відбувається таке, що не потрібно людям наближатися до проводів лінії електропередач, не намагатися самостійно відновити електропостачання, що не лізти в трансформатори підстанції, це все зроблять наші працівники, і люди трошки можуть почекати, але не наражати себе на небезпеку.
Як багато у нас на Рівненщині старих електромереж, які готові вийти з ладу за першого сильнішого вітру, або, можливо, старих опор?
Я вам скажу, що статистика по всій Україні вона однакова, там десь близько 60%, тому що всі лінії електропередачі, система була ще за тих часів побудована, але поступово модернізується, ремонтуються нові провода, самоізольований провод називається, їх Ми робимо, капітальні ремонти ліній робимо, і вони вже більш надійні, більш безпечні, але це також потрібний час, потрібні кошти для того, щоб всю цю систему модернізувати.
Відомо, що до наших будинків багато тепла втрачається на теплотрасах ще до будинку, до входу в будинок. Як можна запобігти цій ситуації? Що ви робите для того?
Ну, я б хотів би назвати офіційні дані, що ну, якщо взяти загалом тепловтрати за 100%, то в наших об'єктах, це житлових будинках, втрачається до 50% тепла. Це і через зовнішні загородження, через стіни і таке інше. 10%, 10-15% це через теплові мережі, решта там ідуть, ну, різні невиробничі втрати. Так що, от я йшов сьогодні на передачу, я дивився, як наші по будинкам, як іде утеплення будинків. В місті почалося масове утеплення будинків. Про що це говорить? Що змінилася психологія людей. Люди розуміють і починають, як то кажуть, розуміти, що тепло стало дорогим і його не можна так витрачати, ну, бездумно, так як раніше в ті роки, що були відкриті форточки, там під'їзди і таке інше. Я надіюся на свідомість споживачів. В свою чергу я хотів би звернути увагу, що якість і проходження опалювального сезону залежить від сплати за спожиту теплову енергію. Станом на сьогоднішній день у нас 39 мільйонів заборгованість теплової енергії, які жителі міста заборгували. А це розрахунки за газ, це розрахунки з нашими колегами за електроенергію, за воду і таке інше. Тут то я користуюсь можливістю звернутися, а в нас 60 тисяч абонентів, подивіться на свої борги і прошу до початку опалювального сезону їх трошки ліквідувати.
У нас є дзвінок від глядача, і буквально 2 хвилини в нас залишилось до кінця ефіру, тому оперативно.
Будь ласка.
Слухаємо вас, ви в ефірі.
Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, в мене запитання до пана з Рівнеобленерго. Як ви вважаєте, ви маєте право, коли до вас дзвонять, включати музичку, а потім розповідати про правила поведінки з електроенергією? Хоча я дзвоню з телефона мобільного, і ви мені можливо, людина попала під напругу, а ви займаєтесь отакою ерундою.
Дякуємо вам, я зрозуміла.
Ну, по-перше, да, ви дзвоните в кол-центр. Якщо зайняті оператори для того, щоб не чекати, і тому, щоб не просто слухати гудки, то дається якась корисна інформація, саме і правила електричної енергії. Я думаю, що Коли так відбувається, просто треба почекати. І якщо ви кажете, що людина попала під напругу, ну,
Тоді, напевно, треба в інший.
ні, є декілька телефонів, ну, ви дзвоните, і ми піднімемо трубку, там якийсь час пройде, і все рівно оператор підніме трубку, і можна...
Але людей старшого покоління це нервує, і це треба все ж таки мати на увазі.
Ну, я запам'ятав цю турботу, і
Угу. У нас буквально хвилина. Ваші поради, як зберегти щодо тепла і щодо електроенергії? Ваші поради нашим споживачам.
Ну, щодо збереження теплової енергії, я прошу не бути байдужим самим нашим споживачам, подивитися, може десь відкриті двері в під'їздах, може провести утеплення під'їзду, своєї квартири подивіться. У нас же санітарні норми, ну, плюс 18 написано в правилах, за умови утеплення помешкання. Тобто треба і віконні пройоми подивитися, де не фонить і не сквозить. Тобто ці всі такі прості міроприємства дозволять комфортно, відносно комфортно пережити опалювальний сезон.
я ще раз звертаюся з проханням раціонально використовувати електричну енергію і уникати зайвих підключень різноманітних потужних електричних приборів. Тоді і електромережі внутрішні будуть нормально і працювати, і наше навантаження зменшиться.
Дякую вам за цю розмову, дякую за цю інформацію.
Дякую.
Для глядачів нагадаю, що сьогодні гостями громадської приймальні були головний теплотехнік товариства з обмеженою відповідальністю «Рівне теплоенерго» Юрій Кірпічніков та помічник голови правління ПАТ «Рівнеобленерго» Андрій Пермяков. Дякую всім, хто був з нами. Побачимось.
Побачимо.